Сьогодні розкажу, як от такий прибор автоматичний, можна назвати його автоматичний клімат-контроль, поставити на автомобіль марки GEELY ем ка. В принципі, його можна поставити на будь-який автомобіль, але конкретно зараз ми зупинимося на автомобілі GEELY ем ка. Значить, по-перше, нам треба зняти оцю декоративну панельку. Для цього витягуємо три регулятори на себе. Там є такі от два місця під саморізики, ми їх теж відкручуємо, ці саморізи, тянемо всю панельку до себе і маємо доступ до роз'ємів. Підключати даний прибор ми будемо через плюс від запалення, тому що ми хочемо, щоб він працював настільки тоді, коли включене запалення. Значить, сам приборчик — це є пристрій, який контролює температуру, він є дванадцятивольтовий. В нього на, для його роботи потрібно на вході на нього подати дванадцять вольт. Це є у нас такий датчик. Значить, в цей роз'єм IN ми подаємо плюс дванадцять вольт від запалення і мінус, відповідно, можна взяти це від прикурювателя. На роз'ємі Out у нас на вході ми подаємо те, що ми хочемо, щоби на виході з реле у нас е, виходив такий сигнал. В даному випадку чорний провід. Це в нас йде мінус від корпусу, скажімо так. Червоний провід ми беремо від плю-, від, е, прикурювателя, значить це в нас йде плюс від запалення. Ми його під'єднуємо на прибор, це є запітка живлення на сам прибор. Потім така маленька петля, яку ви бачите від червоного проводочка, це означає, що ми хочемо плюс від запалення мати на виході прибора за умови, як коли ми виставимо там відповідну температуру і так далі. Тобто на вході реле ми маємо плюс, на виході ми теж будемо мати плюс, але за умови, якщо прибор буде виконувати свою роботу. Тобто не завжди, а тільки тоді, коли нам він це буде потрібно. Ось такий приборчик. Зараз я зупинюсь ще на конкретно на його, ну, конкретно на його описі. Значить, в нас на виході в нас є зелений з червоною міткою провід, який ми під'єднуємо послід, паралельно, я вибачаюсь, паралельно до кнопки кондиціонера, до вихідного сигналу на муфту кондиціонера, на реле кондиціонера. Простим тестером це можна перевірити, знайти цей проводочок. В принципі, універсальний прибор можна поставити в будь-який автомобіль. Отак він виглядає. Зараз у нас температура в салоні тридцять шість і п'ять градусів. На ньому є кнопочка на панелі Set, кнопочка Reset і, відповідно, регулятор вверх-вниз.
Зараз я нажимаю Set і регулюю температуру, ну, для прикладу, наприклад, на сорок градусів. Принцип його роботи охолоджувати, а не нагрівати, це так просто для демонстративності. І от де слово out засвічується червоний світодіод тоді, коли спрацьовує в даному нашому випадку умова. Зараз конкретно зупинимося на прин-, на його принципі роботи, я розказую. Значить, натискаємо кнопочку Set і виставляємо температуру в салоні, наприклад, вісімнадцять градусів. У нас зараз в салоні двадцять три там з копійками, двадцять три і вісім. Тільки ми виставили вісімнадцять, включився кондиціонер. Е, особливо це комфортно в дальній поїздці, коли ви виставили там середню температуру, першу швидкість вентилятора, температуру там між червоним і синім, вже в білій зоні, комфортно їдете, все. І тут трошки стало умовно затепло в машині. Знову ж таки, цей прибор допомагає в дальніх, е, дорогах підтримувати комфортну температуру в салоні, для того, щоб ви не бавились переключателями. Тільки ми виставили вісімнадцять градусів, включився прибор, на виході out на черв-, засвітився червоний світодіод, означає, що муфта кондиціонера спрацювала і салон починає охолоджуватись. Сама процедура, те, що ви зараз бачите, вона дуже прискорена. Насправді так швидко все не відбувається, але в рази три зараз процедура пришвидшена. Тільки машина охолодилася до температури сімнадцять градусів, точніше вісімнадцять, але в нашому випадку, е, є певна інертність, тому що салон це автомобіля, він нагрівається від сонця і так далі, відбувається певна інертність. Все, тепер салон починає знову ж таки відновлювати свою стандартну температуру, нагріті панелі в ньому. От він нагрівається. І хочу звернути вашу увагу на те, що оце так виглядає датчик, його можна, в принципі, десь нормально сховати, це поки що тимчасово. Значить, салон починає нагріватися. У нас температура тут вісімнадцять градусів. Інертність прибора, тобто діапазон регулювання в нього плюс два градуси. Якщо ви виставили вісімнадцять, він охолоджує до вісімнадцяти градусів, тоді чекає, поки салон нагріється до двадцяти і буде охолоджувати його знов до вісімнадцяти. От, тобто зараз двадцять градусів, спрацював знов кондиціонер. Він знову починає охолоджувати наш автомобіль до вісімнадцяти градусів.
Between us and a million.
На відео я повторюю трошки пришвидшений варіант охолодження нагрівання салону, але на практиці це дуже-дуже комфортно. Особливо, якщо у вас в автомобілі є діти, ви виставляєте комфортну температуру і в діапазоні два градуси у вас завжди буде регулюватися температура в салоні автоматично. В більшості сучасних автомобілів в модних комплектаціях йде ручний вибір температури, але е, умовно в машині в бюджетних комплектаціях, де окремка кондиціонера окремо, е, холодне, тепле повітря окремо, швидкість окремо, там на ноги, куди там дути на вікно, теж окремо регулятор. Цей прибор буде незамінним для вас.
При тому, що він є недорогий, силочку, де ми його купили, а точніше на AliExpress, я лишу внизу під відео. І, в принципі, даний прибор можна, якщо захотіти, поставити на будь-який автомобіль, тому що в нього є універсальність, він може управляти, як в даному випадку, плюс на кнопці кондиціонера в нас появляється, коли ми її натискаємо, відповідно з прибора виходить плюс, емулює включення кнопки кондиціонера. Теж він може робити, емулювати роботу мінусом. В свою чергу хочу сказати, що е, даний прибор є недорогий і за свої гроші він свою функцію виконує досить навіть нормально. Дякую всім, хто дивиться відео, підписуємося до наш канал, пишемо коментарі, постараюсь відповідати максимально, максимально більше на ваші коментарі і завжди буду старатися знімати для вас цікаві відео. Дякую всім за увагу, всім пока.